Привіт, друзі, мене звати Денис, і сьогодні приветствую вас на своєму каналі. Хочу розповісти про свої осінні находки, які я сьогодні знайшов. Зараз їх дістану всі. Це в основному все плати. Ой, все падає. Ось мої находки, це плати. Ось знайшов. Ось плата із кадрової розвертки на радіозапчастини. Тут є транзистор ось КТ 937B, ось різні транзистори. Ось такі всякі включателі, ось плата ще одна якась. Не знаю. Мікросхемка є. К174UP5. Ось така хороша платка, вообще чотенька. Ось якась плата, плата фільтра, кажется, чи що. Резистори 6,2, резистор є. МЛТ. Це не знаю, що даже сам. Це, по-моєму, чи діністор, чи щось таке. Конденсатор ось такий жовтенький. Хороший тоже. Ось такий. Якісь тут транзистори є. Якийсь роз'єм на антенну. Що у нас тут? КТ2, К1, СКД24S, L1. Щось воно вигнуте, це щось з телевізора, це якийсь порт. Цей. Ось ще платки, кусок теж на радіодеталі. Вже імпортна плата. Ось ще, ось є імпортна плата, мікросхеми. Чи це з телевізора щось? Не знаю. Це з якогось новішого вже телевізора я не мив, бо ці припалена трохи, транзистори теж припалені, вони вже теж не пригодяться. Ну, мікросхеми може ще. Ще більш-менш. Ось тут є ще мікросхеми, є що ТДА якась 4665. Це може кадрова якась плата. З розвертки. Ось ще одна плата. Мікросхемка тут теж є. К174Х11. Ось така платка, теж з телевізора, знайшов все це в одному місці. Ось уже новіша плата. Конденсатори жовтенькі, бачимо, стоять по 0,1 мікрофараді. Ось ще одна платка. Транзистор КТ829А. Можна усилитель сделать хороший.
В класі А. Ось така платка. Ось така маленька якась тут P4 V7. Ось така платка. Це я вже показував. Ось кусок зламок від підсилювача УНЧ з телевізора. Ось такий порт тут збоку стоїть. Ось даже це може із цього із телевізора, бо я з цього і самого телевізора видрав. Ось тут воно стоять, отак ось тут. Ось цей УНЧ, должно кусник плати бути. Опа! Ха-ха! Навіть ось мені що попалося. Ось із цього УНЧ мікросхема. К174 УН7 наша. Ріднесенька, на 6 ножок, на кожну сторону. Ось його кусничок, ось його цей. Це платка з цим УНЧ ось. Ось ця платка і ось ця мікросхема. Без радіатора. І ось ще одна плата із телевізора, теж якась ТДА тут є, написано ТДА 2593. Конденсатори, ось транзистори є, якісь нові SD335. Конденсатор 33 мікрот, нові ось конденсатори, перемінні резистори, плата, ось мікросхема, це ж є тут. Ось такі, щось таке непонятне, взяв, но взяв. Якийсь включатель був чи що. Десь. Ось резистори теж якась платка маленька, теж радіодеталі, ось є резистори. Зеленувати. Ось у нас плата це звука із підсилювача. Взяв теж за цю плату, видрав із телевізора з того самого. Потенціометри. Ось такі всі мої находки були. І ось мені ще подарували. Це ми все уберемо зараз. Ці всі плати на розпайку. Ось мені таку книжку подарили. Простые транзисторные радиоприемники, випуск другий. Це читателі електросхеми. Ось така тут наушники, мікрофони є всякі. Зараз її розкладу. Ось така. Вона велика. Тут є конденсатори воздушні, є електроліти. Ще конденсатори, радіолампа ось є. Тобто я зараз розверну, то я не сам. Ось так ось. Електроліти, батарейки є. Ось. Проволочні резистори, як вони позначаються? Ось такі резистори. МЛ. Перемінні. Зараз ще лампи покажу на другій стороні. Ось тут. Дуже здорова вона.
Ось лампи, ось такі лампи є електронні, лампи діоди і тріоди. Ось це комбініровані лампи ось уже. А ось громкоговорителі є які, ще лампи різні є. Ось різні вообще схеми. Ось є кіноскопи, діодні зборки вже готові, транзистори, мікросхеми, К1 100 CS22, батареї, катушки всякі, ще якісь переключателі монтажні, якісь переходники ось тут різні. Тут ще на другій стороні є. Ось тут зараз покажу. Трансформатори ось є, катушки індуктивності, трансформатори, вольтметри є, ось зрозуміло. Тут всякі нагрузки, міліамперметр, амперметр, включателі, реле, ось всякі перемикачі. Ну, ось такі катушки індуктивності, ось дроселя, воздушні ось такі круглі совєтські, ось такі маленькі КПК. Всі вони ось такі резистори. Ось контури, як радіоприйомник зробити. Все воно для радіолюбителів начинаючих. Ну, це мені таку подарували книжку, щоб бачити, які звукові трансформатори, силові для ламп різних. Це ми уберемо. Ось така була книжечка, вже старенька. Зараз якого року вона, не знаю, правда. Ну, все пригодилось. Такі плати, мої находки весняні. На цьому буду завершувати. Мене звати Денис, підписуйтесь на канал, ставте лайки і без лайків. Всім пока!